Ну що, зараз почнемо добудовувати свою опорну стінку. Це вже тут вчора трошки залили, сьогодні і оце будемо майструвати далі. Бо треба добудувати, бо ще по висоті треба тут багато чого. Це такі решітки у нас тут стоять, бо тут дуже великий масив, на нього будинок наш стоїть. Це вон Коля своє хазяйство вже там настроїв. Зараз подивимося. Ось сам володар бетономішалки. А то натаскали відсіву, щебню, цемент. І будемо зараз грати на цих інструментах. Ну, добру путь, як то кажуть.